По-перше, я хотів би сказати, що треба чітко давати інструкції, в який спосіб повинні поводити себе ті люди, які вважають себе переселенцями. І цю інформацію треба давати в засобах масової інформації. На всіх центральних каналах повинна бути, може, замість тої реклами, яка сьогодні забруднює наше, скажімо так, телебачення, ну, посунулись там на 10 там, чи на 15% і давали, що врешті-решт цим людям треба робити. Дійсно, багато людей не реєструються ніде. От, причому вони не реєструються по багатьом, скажімо так, аспектам, от, власне, приймаючи рішення не проводити цю реєстрацію. Треба відверто казати, не всі вже впевнені о тому, що вони зможуть вернутися на українську територію. І то є так. Ну так.
Тобто вони обирають не реєструватися переселенцями, щоб залишатися киянами, умовно кажучи?
Вони вибирають для того, щоб не реєструватися переселенцям, бо ви, ще раз наголошую, вони не вважають о тому, що те, що відбувається сьогодні, закінчиться перемогою України. Треба це казати так, як воно є. Ці люди, це по-перше. По-друге, вони, багато молодих людей, чоловіків, не реєструються, тому що вони вважають, що їх будуть забирати до лав, звичайно, будуть мобілізувати.
Мобілізувати.
Так само не реєструються. От. І треба чітко, якщо людина вже виїхала звідти, то повинен бути чіткий циркуляр, в який спосіб, що вона може, що на неї держава бере на себе, а що людина повинна брати на себе. Щоб у нас не сталася така ситуація, що через певний час ми столкнемося з такою ситуацією, коли люди вже звикнуть не ходити на роботу, нічим не займатися, отримувати тільки допомогу, і таких людей буде доволі багато. І це доволі небезпечна така річ. Я можу сказати, що якщо сьогодні не займатися цими людьми, то ми будемо мати ще проблему доволі велику. Бо те, що сьогодні відбувається інколи, я не кажу, що постійно, у Львові, інколи у Івано-Франківську, інколи в інших містах, тобто поведінка цих людей може спровокувати доволі небезпечний конфлікт.
Спровокувати конфлікт. Вони вже є.
Напругу весь час створюється.
От. Я хотів би єдине, що
Напруга створюється весь час.
Напруга створюється.
я хотів би сказати,
А вам не здається, що всі оці історії погані про переселенців, вони не завжди відповідають дійсності, і трошки вони нас перебільшуються і в пресі, і в соціальних мережах?
з приводу того, що наша держава взагалі не веде ніякої інформаційної, скажімо так, політики чи то інформаційної кампанії, звичайно, що я можу погодитися, що дійсно так може бути. Але якщо стає молодик, йому 15 чи 16 років, стає у Львові біля пам'ятників загиблої Небесної Сотні і з звісним, скажімо так, Ну, це просто жах. Це дійсно так.
А що ви, до речі, вважаєте, треба робити в такій ситуації?
В такій ситуації треба, щоб була чітка ясність, що їм треба робити. Це по-перше. По-друге, от коли вони сьогодні в абсолютному більшості випадків сам на сам лишаються зі своїми проблемами, от, їм треба чітко сказати, що їх може годувати держава чи то місяць, чи то два, але треба визначити якісь терміни, якісь сроки. Їм треба казати, що буде далі, в який спосіб далі вони будуть жити. Чи то вони повинні піти на навчання якесь, чи на якісь, скажімо так, курси. Це ж, щоб людина бачила перспективу. Бо вони потім, вони і так знаходились, на превеликий жаль, не в такому соціумі, скажімо так, бо Донбас – це окрема так, соціальна група, ну, історично так склалося. А зараз, коли ще до них не буде, з ними не буде спілкуватися, головне з людьми – це спілкуватися. Спілкування – це, воно вирішує настільки багато проблем, що ми навіть собі уявити не можемо. А коли в них нема спілкування, це саме страшне.